Ніжнесеньке куряче стегно з приємною пряністю, з цибулею та морквою в пиві. Тому, якщо пряність вам до смаку, обов'язково готуйте. І так готуємо. Взяла куряче стегно, його помила, просушила. На сковорідку наливаю невелику кількість олії. Та шкіркою донизу викладаю стегна. Смажу їх до появи золотистої скоринки, лише потім перегортаю. Взяла дві великі цибулини і нарізаю на перо середнього розміру. Дуже дрібнити не потрібно. Далі смужечками ріжу моркву. Моркву беріть за вашим смаком. В мене дві великі штуки. Після того, як м'ясо обсмажилось з обох сторін, викладаю цибулю та спасирую десь 3 хвилини. Тепер додаю моркву і обсмажую ще біля 5 хвилин. Далі додаю сіль, чорний мелений перець, гранульований часник і наливаю 250 мл світлого пива. Якщо ви любите дуже виражений смак, краще замінити на темне. Накриваю кришкою та ставлю на середній вогонь тушкуватись. Готуватись буде біля 40 хвилин. За цей час рази 3 переверну курку. Після того, як пиво майже